І так отець Онуфрій, хазяїн источника.
Так. Да.
Отець Онуфрій,
А.
та скільки ви вже на як і- источник?
Це від другого року знайшлася вода тут. А кількому тут всього вже.
О, та вже, вже дев'ять років.
Пак, пак тямите, що возив мій отець Діодор тачку воду.
Було такое.
<laughs> Та так і поламали бочку, бо і на санях везли.
О, было, было.
<laughs>
Новый обитатель источника по имени Тигрик освоює територію.
Да. Ви знаєте, як би я любив е, там вам показати, тут двісті метрів майдулі, така файна поляна, а, а берег дуже стрімкий, Еся гора. А там би дуже мост чинити, значить, пещерну церкву. Та й там, та епен сперед е, церкви можеш пускати воду, значить, і всю, всю туди.
Обов'язково.
Та, значить, а коло потока берег майвисокий, а зараз на пів метра, вроді ще й більше.
Ого.
Та, значить, а, а поляна долі на метр. Та було б води в ставку, значить, на метр.
А вот сам источник.
А, та через тот бережок викопати канавку малу, та пущати воду, бо текла, а, а був би ставок, та не треба копати.
Водичка в ньому чисто-чиста.
Ставок був би.
Ну,
Ага.
треба лише отець Онуфрій руки до того, та й буде діло.
Ага. Ну, а тут, значить, скопати берега, так, да, ну, із берега скопати дулі, а на нього, значить, каміння всякого лумля. Там і потока, і там є коло таблиці куч, куча невелика того щебеня.